Що якби ключ до перемоги у війні був не в кількості людей, а в радикальній технологічній перебудові? Саме таку доволі сміливу стратегію пропонує одна нещодавня стаття. Зараз ми з вами розберемо її сім ключових пунктів.
Власне, ось це головне питання, яке ставить автор першоджерела. І це, знаєте, не якась там риторика. Це дуже прямий і нагальний запит, на який, як стверджується, є абсолютно конкретна відповідь.
Отже, наш план такий. Почнемо з самої суті проблеми. Потім зануримось у пропозиції, як реформувати армійську структуру, промисловість і, власне, технологічний підхід. А насамкінець поговоримо про те, що автор називає фінальним вирішальним інгредієнтом.
Гаразд, поїхали. В основі всієї цієї стратегії лежить одне фундаментальне усвідомлення. Війна змінилася радикально. А отже, і підходи до неї мають бути зовсім іншими.
Ось ця цитата з джерела, вона, знаєте, б'є просто в саму точку. Головна думка така: війна людей – це шлях до величезних, просто колосальних втрат. І їй протиставляється війна технологій, де основна робота лягає на дрони та роботи, а не на солдатів.
Добре, ідея зрозуміла. Але як взагалі такий перехід здійснити на практиці? Так от, згідно з джерелом, починати треба з самого фундаменту, з фундаментальних змін в організації армії.
І отут, увага, починається конкретика. За даними джерела, зараз дронами займаються аж чотирнадцять різних відомств. Уявляєте, це створює хаос. Пропозиція ж радикальна – створити єдиний центр, умовно Міністерство коригування, підпорядкований напряму президенту, щоб рішення ухвалювались миттєво.
Але справа не тільки в міністерствах, а й у людях. Замість того, що автор називає піхотою з вулиці, пропонується цільова або, скажімо так, розумна мобілізація. Тобто, в першу чергу, призивати тих, хто потрібен для технологічної війни – інженерів, програмістів, операторів, а всі інші – на заводи, в тил.
А ось це, мабуть, найбільш революційна ідея в усьому плані. Просто вдумайтесь. Зараз, як стверджується, сімдесят-вісімдесят відсотків армії – це піхота, а пропонується перевернути все з ніг на голову, переформатувати дев'яносто відсотків бригад на дронні та роботизовані, а кількість людей в окопах звести до мінімуму.
Ось ця діаграма, вона все показує краще за будь-які слова. Просто подивіться на цей розрив. З вісімдесяти відсотків до якихось десяти. Це ж не просто якась там корекція. Це повний перегляд військової філософії, як її описує автор.
Гаразд, армію переформатували. Але ж для цих нових технологічних бригад потрібна зброя, вірно? І дуже-дуже багато зброї. Тож як її створити?
І тут потрібен справжній промисловий ривок. Дивіться, зараз, за даними джерела, виробляється десь вісімдесят-сто тисяч F P V дронів на місяць. А мета, яка пропонується, триста тисяч. Щомісяця. Для цього пропонується перепрофілювати десятки звичайних цивільних заводів. Ну, на цьому графіку все дуже наочно видно. Яка амбітна мета! Трикратне зростання. По суті, це вже не просто нарощування виробництва. Це, як це описується в джерелі, тотальна промислова мобілізація. Але ж виробити це одне, треба ще якось швидко все це купити і доставити в армію. І тут виникає проблема, про яку говорить автор – бюрократія, тендери, які можуть тривати місяцями. Тож пропозиція проста – для всього, що літає, стріляє і керується ШІ, скасувати тендери, тільки прямі контракти і оплата за результат. А зараз ми підходимо до, мабуть, найбільш технологічної і, скажімо відверто, найбільш контроверсійної частини цього плану. Так, перш ніж піти далі, давайте на секунду зупинимось. Що таке автономні летальні системи? Якщо зовсім просто, то це зброя, яка може сама, без прямого наказу людини в останній момент, знайти ціль, ідентифікувати її як ворожу і прийняти рішення про ураження.
І ось тут криється вся сіль. Зараз як? Навіть якщо розумний дрон знайшов ціль, все одно людина-оператор має натиснути кнопку «Вогонь». А пропозиція в статті – ухвалити закон, який дозволить штучному інтелекту робити це автоматично. В певній зоні, звісно, тридцять кілометрів від фронту, і з правом вето лише для найвищого командування.
Добре, є ще одна технологічна проблема. Автор називає її цифровим хаосом. Уявіть, є купа різних програмних систем управління боєм, Кропива, Дельта, Гісарта і так далі, і всі вони, як то кажуть, не завжди дружать між собою. І яке ж рішення пропонується? А воно доволі елегантне – створити одну єдину систему, такий собі єдиний цифровий мозок поля бою, щоб дані з супутників, дронів, артилерії – усе стікалося в одне місце і було доступне, ну, просто на планшеті у кожного оператора.
Так, ми б говорили про структуру армії, про заводи, про штучний інтелект. Здавалося б, усе. Але ні, є ще один елемент, і, за словами автора, він найголовніший.
І що ж буде, якщо все це зробити? А ось, що обіцяє автор статті. п'ятсот кілометрів просування фронту за шість, ну може дев'ять місяців. І ключовий момент – без отих самих м'ясних штурмів. Так в чому ж тоді проблема? І тут автор підводить нас до головного висновку. Справа, мовляв, не в грошах і навіть не в технологіях, а саме в політичній волі ухвалювати складні та рішучі рішення.
І шлях до цього, як його описують, виглядає, ну, на папері дуже просто. Крок перший – підготувати необхідні документи. Крок другий – віддати чітку команду «Робимо». І крок третій – вже за дев'яносто днів отримати перші відчутні результати.
І наостанок автор статті ставить, по суті, вибір між двома умовними кнопками – виживання або перемога. Це дуже сильний образ, правда? І питання, яку з них буде натиснуто, першу джерело залишає відкритим, як виклик.